Ноу-хау в освіті. В Україні завершився перший етап реалізації національного проекту «Відкритий світ», в межах якого п'ятдесят чотири середні школи обладнали мультимедійними комплексами, мобільними пристроями і цифровими лабораторіями. Усе за рахунок державного бюджету. Перші такі навчальні заклади з'явилися і на Закарпатті. Там, у звичайнісінькій загальноосвітній школі Ужгорода, провели відкритий урок, аби побачити, як працюють сучасні технології і яка від них практична користь. Серед ноу-хау і планшети в кожного учня, і комп'ютер для вчителя. Основний ж атрибут – інтерактивна дошка.
Думаю, це допоможе, тому що нам більше ближче технології новітні, і нам буде цікавіше працювати на уроках.
Уся система – це, по суті, електроенергія плюс інтернет, а далі вже найрізноманітніші можливості.
Ці переваги, які надають нам дані пристрої, просто величезні. Наприклад, використання датчиків, які ми маємо на сьогодні, які забезпечують школу, у порівнянні з тими, що ми маємо ще з радянських часів, і котрі вже також виходять з ладу. Це величезний плюс. До того ж, використання тривимірної доповненої реальності ми можемо демонструвати навіть ті досліди, котрі не можемо зробити самостійно, маючи ту лабораторію, котра є в школі. Ми можемо хоча б показати відео і показати, що фізика – це цікаво, це доступно.
Діти краще сприймають інформацію і, і з техніку, через техніку, через, через ці пристрої, ніж сприймають їх просто на слух. Можливість побачити – це дуже багато значить.
Основна мета проекту – модернізувати систему освіти та розширити доступ до неї всіх учнів, незалежно від місця навчання та проживання.
Загальна середня ціна, якщо ми беремо по всім школам України, це близько шістсот шістдесят тисяч гривень. Це тридцять, тридцять пристроїв на два класи в одну школу, обов'язково дванадцять пристроїв учителя і п'ять типів інтерактивних комплексів. Тобто це проект, проектор, дошка, активатор поверхні.
У межах першого етапу реалізації програми мультимедійними комплексами обладнали п'ятдесят чотири школи. Під час другого осучаснять навчальний процес ще у двох тисячах навчальних закладах.